Є на світі моя Україна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Є на світі моя Україна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Сьогодні українські воїни у районі проведення АТО, так само як і їхні попередники, майже 100 років тому відстоюють незалежність та соборність України. Ми наголошуємо, що Україна єдина, неділима. Крим – це теж Україна, Донбас – це теж Україна.
Ми билися з ворогами своїми за волю свою, за нашу єдність. Так стрепенися, народе мій, від сплячки і під своїми знаменами йди в битві до перемоги за землю свою. 22 січня – це є прекрасний день, коли всі землі об'єдналися під дзвони Софії в нашому могутньому Києві було проголошено про створення Української Народної Республіки. Ми її тримаємо, важко будуємо, але все-таки вона в нас є, наша рідна земля.
Так склалося, що на протязі віків наш український народ прагнув жити у єдиній та вільній країні, адже соборність та свобода є найбільшою цінністю.
Дозвольте мені від імені командування 93-ї бригади поздоровити всіх вас з Днем Соборності України, побажати вам щастя, здоров'я, миру.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Ласка, що для вас означає День Соборності України?
Єдність країни.
Досить визначна дата у нашій складній і нелегкій історії України.
День Соборності України – це велике свято.
Єднання нашої держави. Це свято.
Ну, День соборности Украины – это, во-первых, единство нашей нации. Это, во-первых. Во-вторых, это великое историческое событие объединило наши земли.
Ми хочемо, щоб було взаєморозуміння між сходом і заходом.
Ми вважаємо, що День Соборності – це коли вся Україна єдина і наш народ разом завжди.